Привіт! Вітаю вас на каналі NaviWork. Хочу з вами сьогодні поділитися початком нового проекту. Точніше буде правильно сказати, не початком нового проекту, а продовженням, який я почав, скажімо так, десь біля 2 років тому. Цю ванну я давно почав, я вам в минулих відео про неї частково розказував, а 2 дні тому я вже почав, прямо таки почав. Тобто я зробив, демонтував умивальник, унітаз, стару підлогу, стяжку і почав якби робити нову ванну. Нову ванну, скоріш за все, ви бачили, але я повторюсь і покажу вам ще швиденько її. От наша ванна, яку я закінчив, я вже робив відео про неї, тому я дуже сильно якби не буду щось тут розказувати. Отак вона виглядає, люди дуже сильно задоволені, я задоволений роботою. Все вийшло чудово, все вийшло прекрасно. Ванна простора, велика. І люди зараз нею користуються. Тобто, щоб почати ту, мені потрібно було зробити саме цю ванну. От. Кому буде цікаво, всякі нюансики чи деталики, можете звернутися до попередніх відео, там я розказую, як я це робив. На жаль, я ще поки не навчився поетапно знімати дуже добре, тому що якби в цьому я новачок, сподіваюсь, в майбутньому в мене буде виходити це от краще. Коли я демонтував стару стяжку, з чим я зіткнувся? Тут колись протікав унітаз, і під унітазом, от саме квадрат, бачите, вирізаний такий нового плайвуду чи нової фанери я поставив. Саме тут виник грибок, mold. Американці дуже сильно його бояться, дуже, вони прямо таки чуть ли не трясуться. І коли я вислав фото господарям, вони сказали, що не то, що треба захистити, а вони сказали вирізати той кусок дерева і замінити його новим. Ну, але добре, що я вирізав, тому що під низом потрібно було ще дати ізоляцію. Колись давно хтось десь робив і звукоізоляцію не дав. Тому я ще там постелив вату як звукоізоляція. Вирізав новий кусок, господарі купили от такі засоби. Це перший клінер, це очищувач, і інше це вбивця, stain такий вбивця саме грибків, плісняви. І спочатку я пройшовся по дереву очисником, клінером, я його почистив гарно, я навіть проходив шматою і навіть проходив щіткою такою напівдротяною і вичищав. Потім, коли воно висохло через годину, я наніс уже от якраз оцей, не знаю, як правильно по-українськи назвати, будемо вважати вбивцею грибків і молду. І залишив, і на другий день я от зараз прийшов. Сьогодні я прийшов і наніс на підлогу От таку річ я вам вже показував в минулому відео, як робив ванну, що це щось подібне як ґрунт для кращого щеплення між основою і новими бетонами. Тобто його можна наносити як на дерев'яну, так і на бетонну поверхню, на будь-які. Воно покращує щеплення нового бетону з старою основою. Зараз я чекаю, щоб підсохло, і буду заливати стяжечку. Також я вирізав кусок драйвола. Для чого? Тому що під ним теж було от на першому цьому брусі, от на цьому першому брусі також було молд, цей грибок. І я його вирізав, почистив, бачите, все біленьке, все акуратненьке, навіть сліду не залишилось від цього грибка. До речі, працюючи з цією хімією, попереджую, хто буде колись працювати з подібною хімією, використовуйте засоби захисту. Я працював, думав, швиденько справлюсь, кімната маленька, і я думав, включу витяжку і попрацюю, і все. Але ні, не так все просто було, хімія дійсно сильна, і я довго не працював, бо бачите, ну, кімнатка маленька, старався закривати, включав витяжку, але в мене боліла голова, коли я їхав додому, і зранку, коли я встав, в мене боліла голова. Скоріш за все, це було часткове якесь отруєння от цими. Я бачив, я знав, це моя була помилка, треба було вдівати засоби захисту не тільки на руки, а й вдівати засоби захисту для дихання. Це дуже важливо, тому хто буде колись працювати з будь-якою хімією, з будь-якою, бережіть себе і вдівайте засоби захисту. По плану у нас буде так, як і в минулій ванні. Практично в мене всі ванні кімнати йдуть стандартно. Зараз я заливаю стяжечку оцим слоєм, потім я ставлю теплу підлогу і на теплу підлогу встановлюю плиточку. Яка плиточка, мені ще невідомо, люди сказали, що сьогодні мене повідомлять, тому що мені треба була от ця товщина знати, щоб підлога в коридорі зійшлася з рівнем підлоги в ванній кімнаті. Також потрібно буде доробити підсвітку в цих нішах. Я вам вже говорив, що там є закладні, там приходить, от бачите, от впало, там приходить от труби. Я завжди так роблю, от можете побачити, я залишаю металічні труби, щоб можна було кинути дріт і зробити підсвітку. Люди таке люблять. Оці всяка фурнітура, яка тут стоїть, я її зніму, коли буду встановлювати плитку, але все ж за все, перш за все, я почну плиточку з підлоги і з стін. Тому вподобайка, підписуйтесь, пишіть коментарі, питання свої. Кому цікаво, залишайтесь на каналі і слідкуйте, що ми отримаємо з цієї старої ванної кімнати і як вона перетвориться на нову і гарну. Чекайте наступне відео.